Добрий день, діти! Запрошую вас на урок читання. Олександр Олесь «Вирій у небі». Вірш. Ой, навіщо мені листя? Розповідь. Як пташки знають, куди їм летіти. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте зараз з вами проведемо мовленнєву розминку і приготуємо наш артикуляційний апарат, рот, язичок до уроку читання. Пригадайте і відтворіть різні звуки природи і життя. Як співає бджілка, як шумить море, як муркоче кішка, як гарчить собака. Прочитайте склади. Наступне завдання – вдумливе читання. Прочитайте мовчки. Чи висиджує зозуля пташенят? Ні. А як поводиться новонароджене зозуленя? Викидає інші яйця з гнізда. Чи може зозуленя бути більшим, ніж його названі батьки? Так. Зозуля – перелітна птаха. Хоча і вона підкидає свої яйця до гнізд інших пташок, легковажною і поганою мамою її назвати не можна, тому що вона дуже зайнята. Вона поїдає безліч волохатої гусені, якої інші птахи уникають, тому що ця гусінь має отруйні волоски. Цим вони приносять велику користь лісовому господарству. А тепер, будь ласка, послухайте текст. У лісі, степу, на берегах річок, болотах, біля житла людей усюди живуть птахи. Осінь – це пора року, коли більшість з них стає мандрівниками. Вони летять у теплі краї. Ці перельоти тривають уже тисячі років, і кожен птах мандрує своїм шляхом. Про що ви тільки що почули?
Про те, що птахи відлітають у теплі краї, але навесні вони повертаються додому і висиджують пташенят на рідній землі, тому що найкраща земля – це рідна земля. Сьогодні ми починаємо ознайомлення з творчістю відомого українського поета Олександра Олеся, який багато писав віршів про природу, її красу в різні пори року. Олександр Олесь – це псевдонім відомого поета, казкаря Олександра Івановича Кандиби. Його твори щирі та зворушливі. Поет умів передати настрій, враження та переживання від побаченого. Народився на Сумщині. Першою вчителькою хлопчика була його мати. Вона в чотири роки навчила сина читати і писати, а в дев'ять років він написав свій перший вірш. Дітки, сьогодні ми познайомимося з дивовижним віршем Олександра Олеся. Ой, навіщо мені листя? Послухайте його, будь ласка. Ой, навіщо мені листя, коли вже йде зима, коли холодно вже стало і пташок ніде нема. Краще скину я листочки і тихесенько засну. Буду спати, буду ждати сонце, радість і весну. Яка пора року описується у вірші? Осінь. А який настрій викликав у вас вірш? А з якою інтонацією читається вірш? Можливо, трішки з сумом, здивуванням, трішки з перечуттям радощі, радості, тому що за зимою прийде весна. А тепер самостійно прочитайте цей вірш мовчки, тільки ворушачи губками. Що ви відчули, читаючи вірш? Можливо, сум, тому що дерево сумує за літом, тому що листочки облітають. А можливо, захоплення, тому що після зими буде весна. А можливо, і спокій, тому що дерево хоче відпочити. А тепер відшукайте риму. Зима нема. Засну весну. Натисніть паузу та прочитайте вірш з радісною інтонацією, тому що дерево вже хоче відпочити і тихесенько вже заснути, щоб знову радіти сонцю і весні.
А тепер прочитайте з інтонацією суму, тому що дерево сумує за теплим літочком, уже віє холодний вітер, зриває з нього листочки. Давайте з такої сторони поглянемо на цей вірш. Давайте зіграємо у гру «Назви птаха». Хто з цих птахів відлітає у теплі краї? Журавель, ластівка, жайворонок. А хто ні? Горобець, синиця, голуб, снігур, сова, дятел. А от дятел може і залишатися, і відлітати в теплі краї. Прочитайте слова, що ви бачите на екрані. Вони зустрінуться у тексті, який я вам прочитаю. Вісім тисяч – це велике число, яке ми ще не вчили. Але вісім тисяч кілометрів – це дуже велика відстань. Нагуляти жир означає погладшати. Я зараз прочитаю вам текст, а ви уважно слухайте і дасте відповідь на таке запитання. Як пташки знають, куди летіти? Як пташки знають, куди летіти? Хто їм показує дорогу? Більшість учених вважає, що птахи летять за сонцем і зірками. Дехто думає, що молоді птахи летять за старшими. Але виявляється, що це не так. У зозуль, наприклад, старші птахи летять окремо від молодих. Батьки лелеки вирушають у політ раніше за молодих. Отже, птахи, з'являючись на світ, уже знають, куди вони мають летіти з настанням холоду і за яким маршрутом. Коли потрібно вирушати в дорогу. Щоб подолати важкий переліт, треба нагуляти жир. Є такі птахи, які можуть подолати відстань вісім тисяч кілометрів без жодної зупинки. То як пташки знають, куди летіти? Птахи, з'являючись на світ, уже знають, куди вони мають летіти з настанням холоду і за яким маршрутом.
Дітки, то що ви дізнались з нового тексту? Що більше всього вас вразило? Коли відлітають птахи? Чому? Чи бачили, як, як летять птахи у вирій? Але частина птахів залишається, і вони називаються осілі. Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Зима – важка пора для птахів, тому варто їм допомогти перезимувати. Змайструйте годівнички і допоможіть пташечкам пережити люті морози. Ви багато читали, очки ваші дивилися в книжку, на екран вашого пристрою, тому зараз давайте виконаємо зорову фізкульт-хвилинку.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Давайте згадаємо вірш, якого українського поета, поета ми сьогодні читали. Олександра Олеся. Назвіть три факти, про які ви дізналися під час уроку. Назвіть два факти, які найбільше зацікавили. Назвіть один факт, про який би ви хотіли дізнатися більше. Ваше завдання додому. Складіть невелику казку про прихід красуні осені до лісу. Використайте у творі факти про птахів, отримані на сьогоднішньому уроці. Скористайтеся планом підказкою.
Оцініть свою роботу на уроці одним із запропонованих речень. Мені все зрозуміло. Мені не все зрозуміло. Мені багато що не зрозуміло. Я сподіваюся, наш урок був цікавим, пізнавальним, і та інформація, яку ви сьогодні отримали, буде для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.